От ранковий виїзд на ГАЗ-24. Зараз її прогріваю трохи. До речі, у мене тут подсос не працює, то от зараз стрілочка підніметься десь до градусів 60, плюс-мінус. І вона вже почне стабільно працювати без подгазовки. Зараз я ще підгазовую. От. Блін, хто придумав оце сюди впіндюрить оцей замок? Було ж нормально зроблено на першій серії ГАЗ-24 замок зажигання був десь отут на місці аварійки. Ну, аварійки тоді не було до 75-го року. А потім в 75-му році произошла модифікація, горе-модифікація, я считаю. Поставили аварійку. Ну, да, це прикольно, аварійка, типа, все таке. Там крутяк, новинка, о, 75. Ну, замок перемістили от сюди. Ну, поначалу це було неудобно. Конечно, спасибо на тому, що руль двохспіцевий, тонкий, тому рукою ти попадаєш стабільно в замок. А якщо б він був такий, як на ГАЗ-2410, отут така балябуха, і що? І взагалі неудобно. Ну, он підгазовує ще трохи. А, ай-яй-яй-яй. Ще не прогрілося. Ну, хоча ще жарко, вона прогріється то швидко. У мене жалюзі відкриті. Кстати, он там ручка жалюзей. Он та ось тут. Ось. Зараз покажу. Ось ручка жалюзі. Оце жалюзі. Вони зараз відкриті. О, прикуриватель. Кстати, работает прикуриватель. Я пробовал. Ну, я сам не курю, но и вам не рекомендую. Ну, работает, нагревается. И выскакивает потом. Кстати, щось у мене. О, раніше аварійка щось не відбивалася. Типу лампочка світодіода не работала, що работає аварійка, отут не мерехтіло. А це щось опять включилось в процес. Ну, таке буває на старих машинах. Ну, да нічого. Сейчас прогреваемся, прогреваемся. Вот масло двоечка. Вот, подгазовываю, давление растет. Вот, до 4 сейчас буде. Ну, вот.
Удобно оце з поворотником, мені подобається. Нема лишніх навісів отут. Всякої байди немає. Поворотник. Туди-сюди, все. Не так, як там на ГАЗ 2410, наверное, вже там було дві байди, отут одна і тут друга. Що типу дальній світ, ближній, омыватели фар, фу, фар цих фу, стекла. От. Омыватели, дворники. І зліва включався поворотник ручкою. А тут все лаконично, просто удобно. От дворнички. Хоп. Працює, правда, один. Ну нічого, у мене ось тут тяга лежить. Мені хороший знайомий заварив отут. То, що у них болячка, це в цій тягі. Щас, де це воно? А, ось він. Заварив, ось. Він повністю ушко мені зробив, да і все, каже, та давай я тобі ушко зроблю, та і все, і не будеш ти паритися, і забудеш про цю проблему. Тому що у мене отут тяга в цьому дворнику, вона соєдиняється з цим дворником. А цей дворник основний, він прив'язаний короткою тягою до двигателя. От. І вращательно-поступательные движения йдуть на оцей дворник. А оцей дворник трапецією зв'язаний з цим дворником. І ця трапеція здохла спустя 40 років. Ну і виходить, що, блін, той дворник не працює. Ну, таке буває. Добре, що хоч один дворник працює. Мені, в принципі, хватає. Я оце їздив на одному дворнику, коли дощ лив. Нормально. Зеркальце, кстати, від ГАЗ-2410 праве. Та я не заморачуюсь шукати там особо хромироване. А ну, сейчас попробуем. Опускаю педальку. О, уже работает. Ну, в общем, сейчас будут покатушки утренние по делам.